Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні п'ятнадцяте лютого, і це вже тисяча чотириста п'ятдесят третя доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz точка ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Але почнемо сьогодні наш з вами огляд з трошки іншого відео, рекламного. Так, будемо рекламувати, і ви навіть не повірите, що російський зенитно-гарматний ракетний комплекс «Панцир С один». І я думаю, що а, на фоні того, що в Саудівській Аравії пройшов відповідний великий виставковий а, форум, на якому було представлено деякі зразки російської зброї, ніхто краще українців не зможе зробити правильну, коректну і, найголовніше, видовищну рекламу З Р Г К «Панцир С один».
Россия предлагает на выставке множество вариантов борьбы с дронами, например, модернизированный панцирь эс эм дэ е от холдинга «Высокоточные комплексы».
Создан для защиты критической инфраструктуры от новых воздушных угроз, то есть роя беспилотных летательных аппаратов. А вот, собственно говоря, вооружение нового панциря, панциря эс эм дэ е. Это основная ракета, а это уже новая модификация.
А скільки ви нарахували влучань в З Р Г К «Панцир С один»? І взагалі мені здається, що російське Міністерство оборони повинні Службі безпеки України за таку рекламу ще і сплатити відсоток з продажів цих З Р Г К. Отже, дійсно, віджарили так віджарили, як то кажуть. Але е, сам процес знищення цих комплексів, він говорить і про інший аспект. З Р Г К «Панцир С один» на сьогодні є єдиним засобом малого радіусу дії боротьби з малорозмірними об'єктами, з малого розміру е, дронами, е, іншими навіть ракетними засобами е, ураження. І всі інші засоби – це вже радянського часу, або це ОСА, або це Стріла десять, або це а, Тунгуска. Але знову ж таки, а, в першу чергу Росія робила акцент на тому, щоб виробляти З Р Г К «Панцир С один» як заміну Тунгусці, як заміну Щілці, як заміну а, іншим засобам ураження. І по деяким, по деяким а, верифікованим даним, а ще, я навіть скажу так, ще з часів а, сирійської російської кампанії З Р Г К «Панцир С один» він не тільки гірше, наприклад, аналогу малого радіусу дії, але виключно ракетного типу З Р Г К Тор М два в питаннях боротьби з об'єктами малого розміру, а він навіть поступається ще радянській Тунгусці. І Тунгуска, яку якраз і намагалися замінити «Панцирем», виявилась набагато ефективнішою в боротьбі якраз на малих дистанціях з малорозмірними об'єктами. Ну, тобто це парадокс. Ну, можна було б мене звинувачувати в тому, о, що цей українець, він завжди постійно говорить, що російська зброя, вона морально-технічно відстала, що вона невисокотехнологічна, що вона якась дефективна. Ну так, я так говорю, а, тому що воно такою і є. І відео від Ес Бе У, ось цей великий рекламний ролик, мені здається, це найяскравіше підтвердження того, наскільки дефективна таки сучасна російська зброя. І війна в Україні – це якраз той самий лакмусовий папір, який демонструє потенційним покупцям російської зброї, ну, що вони за взагалі а, зіржавіли якийсь а, металобрухт купують, витрачаючи мільйони доларів. До речі, в минулому році а, було втрачено техніки категорії З Р К «Панцир С один» а, Російською Федерацією майже на чотири мільярди доларів.
Непоганий результат. А, фактично, що було вироблено, що було ще в запасі, що залишалося, було знищено. Мабуть, саме тому у Росії в повітряному просторі не тільки над тимчасово окупованими територіями, а й на територію самої Російської Федерації з'являється все більше і більше, більше і більше, більше і більше білих плям. Отже, повертаємось до головної теми – мапа бойових дій. Сьогодні говоримо про а, південь, про Запорізьку область, де відбувається мегагалактичний там епічний а, контрнаступ, як це сказала російська пропаганда, і як а, російські зет-воєнкори розповідають, що там якісь легіони вже наступають в неймовірній кількості, але насправді ми говоримо про контратакуючі дії Збройних сил України. А, обмежено, полокаційно, а, без а, якихось а, масштабувань. Виключно працюємо там, де можемо повернути наші позиції, да, там, де нам це не тільки вдається, а й приносить відповідний а, результат. Ці контратакуючі дії, вони супроводжуються в нашому інформаційному просторі переважно е, інформаційною тишею. Але з урахуванням того, що на мапі Deep State відбулись відповідні зміни, я декілька слів все ж таки скажу. А, туман війни, його трохи розвіяно саме в цій локації, і, як ми бачимо, російські окупаційні війська втратили позиції від Вишневого до Вербового. А, можу продемонструвати, як воно виглядало напередодні, як воно виглядає зараз. Тобто, а, Сили оборони України, вони відрізали а, той апендікс, який був до Новоолександрівки. Ми провели відповідну операцію по зачистці а, тих лісосмуг, які росіяни взяли під свій контроль. А, також від Вишневого та в районі Вербового відтіснили російських окупантів південніше, покращивши тим самим наші позиції. Отже, зараз Сили оборони України покращили позиції від Вишневого Вербового, також частково в районі Єгорівки. Це е, дозволяє нам розширити і можливості по подальшим діям тактичного рівня, повторюсь, тактичного рівня на цій ділянці. Але уважні глядачі, вони помітили, що ми говоримо в даному випадку саме про Дніпропетровщину, міжріччя Вовча Ворона, а також це а, напрямок на Покровське по трасі Ен п'ятнадцять. Тобто російські окупанти намагалися прорватися до Покровського, вийти за міжріччя Вовча Ворона через Великомихайлівку, Ристопіль і так далі. І простягали ці всі свої щупальця для того, щоб потім все це зрізати в форматі кишень.
А зараз Сили оборони України саме на цій ділянці а, контратакують. Але скиглення російських окупантів вони лунали і щодо Запорізької області, особливо в районі а, річки Гайчур. І по деякій інформації, поки що не підтверджені, Сили оборони України а, мають закріплені позиції на лівому березі річки Гайчур, а після того, як відтіснили росіян з правого берегу, де вони намагалися закріпитися, і ми про це також говорили, ну і відповідним чином повернули на деяких ділянках контроль, а не просто вогневое і фізичне, по трасі Р вісімдесят п'ять від Гуляйполя до а, Покровського. Можу доповнити це ще тією інформацією, що росіяни досі не мають повного контролю над Гуляйполем, а Сили оборони України продовжують тримати там а, західну частину і частково навіть впливати на центральну частину Гуляйполя. Російські окупаційні війська ніяк не можуть завершити операцію по окупації Гуляйполя. Тому поки що ми розуміємо, це дозована інформація, і вона базується виключно на тому, що було опубліковано на мапі Deep State. Мапа Deep State не так часто вона помиляється. Зазвичай це найбільш детальна і найбільш а, по часу а, зважена по публікаціям тієї чи іншої інформації мапа. І я думаю, через деякий час або ми почуємо від наших а, офіцій-, офіційних а, посадових а, осіб, а, які мають відповідні повноваження робити такі а, заяви, заяви безпосередньо по ситуації на півдні, або, ну, або будемо чекати ще деякий час, допоки не можна буде про це говорити більш відкрито. Ну і після позитивних новин від хорошого до не зовсім, а просування російських окупантів за останню добу. За останню добу російські окупаційні війська мали просування на, в районі колишнього Сіверського напрямку, Сіверський Донець, Південний берег, тобто його саме правобережна частина, в районі населеного пункту Закітне. Якщо ви пам'ятаєте мій огляд саме ситуації по цій ділянці, то я розповідав, що не дивлячись на той факт, що у росіян був досить такий швидкий, швидке просування в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року саме на цій локації, вони, тим не менш, зараз не можуть якось активно просуватися, вперши, впершись в невеличкі населені пункти. В першу чергу, про що йдеться? Платонівка та Закітне. Отже, оці два населені пункти. Здавалося б, невеличке село. Можна було б його просто взяти і знести з свого шляху Платонівку і закрити всю цю кишеню, рухаючись саме по цьому напрямку з перерізанням логістики і, відповідно, охопити Закітне з південної частини. Ні, не вдається. Росіяни знову ж таки змушені використовувати тактику кишень для того, щоб просуватися в цій локації. І, на жаль, але саме ця тактика, вона дає свої відповідно результати. І ми навіть зараз бачимо, що росіяни використали рельєфно-ландшафтні особливості і зараз намагаються обійти Закітне, рухаючись вздовж, ну, знову ж таки, вздовж рельєфу, який він є, не по полям, не по дорогам, вздовж самого рельєфу. Я думаю, що цей рух, він буде відбуватися і надалі. <clears throat> Відповідним чином росіяни спробують а, не розсереджувати свій ресурс на ліву та на східну та західну частину населеного пункту, а будуть намагатися закрити його з півдня. А в свою чергу, а, так само вони будуть діяти і щодо Платонівки. Отже, тут, безумовно, негативний аспект пов'язаний з тим, що російські окупаційні війська, не змінюючи своєї тактики, продовжують її на деяких ділянках реалізовувати. Знову ж таки, повторюсь, переважно це пов'язано саме з можливостями інерційного характеру, а, наявності зайвого ресурсу. Хоча я не можу сказати, що третя загальновійськова армія – це саме та армія, де в них цього ресурсу, ой, просто а, нечисленна кількість. Ні, це не зовсім так. Але, тим не менш, а, негативно, а, негативний фактор того, що такий а, потенціал для таких дій все ж таки в них є. Незначний, не масштабний, але він є, і вони ним користуються навіть в скрутних таких а, ситуаціях, коли їм не вистачає а, загально, а, не вистачає зв'язку, не вистачає комунікацій, в них є технологічного характеру проблеми. Ну і другий, також з негативних новин, другий аспект – це просування в районі Ступочок. Це якраз ми напередодні з вами говорили про Часів Яр. І отут якраз ситуація пов'язана з просуванням на південь від е, Часового Яру, це якраз район Ступочок. Російські окупанти мали можливість тут розширити зону е, контролю. Це відбулося після довготривалих е, боїв, але це означає те, що вони знову ж таки поступово, покроково, але в них а, розширено можливості охоплення а, Часового Яру, і вони, можливо, я цього не виключаю, спробують його також обійти, використовуючи а, саме обхід з півдня і охоплення з південно-західної частини з використанням рельєфно-ландшафтних особливостей, ну, наприклад, намагаючись закрити а, Часів Яр через Червоне, як варіант, тому що самі бойові дії в Часовому, в Часовому Яру для росіян, ви самі можете побачити, вони вже тривають більш двох років і вони продовжуються. І за останній рік Серйозним здобутком російських окупаційних військ, і ми про це вчора говорили, стало захоплення учора, ну не учора, напередодні, бо вчора саме було оновлення мапи, а сміттєзвалища. Саме сміттєзвалище. Результат. Ні, ну там ще є а, копальня цех номер дев'ять, але оце показово рік на сміттєзвалище. Це феноменально. Загальна ситуація в зоні бойових дій, можу сказати так, вона в принципі стабільна. Якби це е, дивно не лунало, але вона передбачувана, стабільна і при цьому, повторююсь, на півдні у росіян дійсно там паніка, вони намагаються говорити про якийсь масштабний е, епічний контрнаступ, якого нема. Повторююсь, там контратакуючі дії по локаційного тактичного характеру. Але росіянам потрібна оця епічність, яку вони, якою вони доповнюють свої поразки. Для чого? Ну, для того, щоб просто заявляти про а, те, що ну, а, вони змогли стримати навалу сто тисяч п'ятсот легіонерів а, та найманців з Польщі і, і з країн НАТО. І от які вони молодці, давайте нам кожному по а, ордену мужності або по герою Російської Федерації. А вони перебільшують для того, щоб виправдовувати свої поразки. Вони перебільшують і гіпертрофують для того, щоб не виглядати блазнями, якими вони є вже чотири роки. Київ за два-три дні, результат чотири роки кривавої війни. Це повний занепад самої Росії, економіки, рівня життя місцевого населення, деградація військово-промислового комплексу і ганьба так званої другої армії в світі. Тотальна ганьба. Отже, ситуація в зоні бойових дій виглядає для російського командування на початку третього тижня лютого другого місяця дві тисячі двадцять шостого року, ну, м'яко кажучи, ганебно і безперспективно. Дякую всім, хто дивився це відео. Нагадую, що ви можете його підтримати лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши, а також репостнувши. Все це е, дозволяє цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще і стати спонсором OBOZ.UA, що дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Відповідно, ви цей контент будете бачити завжди першим, а також інколи можете бачити незаблюрені відео, які для загального доступу доводиться блюрити або навіть щось там обрізати, щоб YouTube не забанив. Ну, ви ж розумієте, про що йдеться. Дякую всім, хто це зробив, і дякую всім, хто це зробить. Зустрінемося, як завжди, завтра зранку на черговому огляді мапи бойових дій на OBOZ.UA. Слава Україні! Слава нації!